Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Сьогодні, поки рано, поки немає світла і Олежик ще спить, я вийшла сюди на ставок, хочу гілки постягувати, що ми вчора пообрізали під берег, на берег заложити. Щоб завтра будемо різати нові верби, клинки оці вирізати, щоб вони нам не мішали. Тут їх небагато, ось тут трішки, ось. Так що зараз бисенько постягую і піду в хату. Та, мабуть, оту кучу, що ми вчора зложували дрова, хочу її всю перекидати, товсті зразу порубати, бо вони як висихають, їх дуже важко рубати, цей клинок. А поки вони такі мерзлі, то раз-два вони порубались і все, переложу. І вони товсті, все, все рівно придеться їх рубати, як топити. А зараз, поки той хазяїн малий дає щось поробити, бо спить, то буду працювати.
Палички, котрі дрібніші і такі, на яких менше льоду, я залишила, поламала і буде на розпалку. Зараз занесу то під сарай, чим ще накрию і буде чим розпалювати. Все, перенесла ті гілки, набрала цих паличок на розпалку в миску, йду до хати. Якраз буде сьогодні трошечки затопити і на завтра. А завтра почнемо займатися ось цими деревами. Там в основному верба буде і, мабуть, один клинок. Зараз Олежик проснеться, вже в районі десяти годин. Треба буде годувати його, зараз піду поставлю супчик гріти на плиті, чашку водичку з каструльку, у каструльку з водичкою. Щось вже стало забалакуватися. Та й бачу, якщо проснуся, то підемо в прихожу. Ну зараз у нас у прихожій чотирнадцять і два тепла, мабуть, якщо не помиляюся. Взагалі холодрига. Так що треба зараз швидко топити, щоб те чудо проснулося, йому було тепленько. Все, перерубала я вже дрова, перерубала, зложила ті, що вчора різали, на четверо, на двоє, котрі менше. Зараз ще трошечки наберу та положу в хату, щоб трішечки підростав то льод на них, і буду підкидати в грубу. Бо груба вже в мене топиться. Так що гарно, так що сьогодні розгорілася.
Надіюся, що в хаті буде тепленько, що не замерзнемо з бабачком малим. Забула вчора показати, яка в нас вийшла ковбаска. Це ми тільки вийняли її з духовки, вона гаряча зараз. Ми переложили її на деко. Зараз винесемо на вулицю, накриємо мискою. На вулиці холодно, щоб вона схолола. Там писалося, що треба її занурити в холодну воду, але так як ми брали об цю оболонку, що легко знімається, ми вирішили її просто так охолодити на вулиці і не опускати в воду. Надіюся, що все вийде. Ось така ковбаска получилася. Як для першого разу, то можна сказати, що вона ідеальна. Але є над чим, над чим працювати і трошки треба її удосконалювати. Так що будемо пробувати експериментувати, щоб вона получилася ідеально. Мій сніданок, який плавно перейшов в обід. Гріночки, яйце збите із майонезиком піджарене, ковбаска та квашена капуста. Залишки квашеної капусти. Це вже остання, яку вибрали з відеречка. Мабуть, будемо ще квасити. Так що, хто їсть, приємного апетиту. Поки нас зараз на вулиці мінус вісім, хочу підстелити курям у підвалі. Вони мають там вийдуть на пару хвилинчиків, позабирати яйця, бо вчора не, не пам'ятаю, чи підстеляла мама чи ні, а там в них зараз мокро. У нас у чотири годинки вимикають світло, ще залишилося п'ятнадцять хвилин. Бо якщо вимкнуть світло в підвалі буде темно, я їх з вулиці зараз не зажену. А так бистренько підстелю, кину пшенички, насиплю їм, поміняю водичку, і вони будуть тоді вже у сухенькому, у тепленькому сидіти далі. Повішу, мабуть, лампочку цю акумуляторну. Там хоч буде на пару, ну якусь на годинку точно у них світло буде. А там буде видно. Там це, мабуть, із чотирьох чи до десяти вимикають, побачимо. Значить, йду быстренько підстеляти і треба ще лишому нагріти супчик. Курочки наші, зараз на пару хвилинчиків випущу їх на вулицю. Вони тут такі бідні, нещасні в цьому підвалі сидіти. І підстелю, назад зажену. Курям підстелила, пшенички насипала, водичку поміняла, забрала яйця. Чотири штучки сьогодні. Ось чотири яєчка. Зараз залишилося ще підстелити свині. Але, мабуть, першим ділом піду нагрію Олежику супчик, поставлю в мікрохвильовку, а потім піду підстеляти свинтусу. Так що саме головне це таке, що без світла важко зробити, вже зробила, а впоратися буду трошечки пізніше, вже там все понатирала. Тільки десь годин п'ять-шість зігрію все поросенку і піду на містечки.
Тільки нагріла Олежику суп у мікрохвильовці, принесла в прихожу, щоб його годувати, і в нас вимкнули світло. Якраз встигла, вчасно прийшла в хату, вчасно нагріла йому супчик. Так що буде їсти тепленький супчик і буде їсти рівно в чотири годинки, а не начала п'ятого, поки нагріється він в чашечки водички на водяній бані. Так? Зараз погодую його, піду дам свинки їсточки. Треба буде ще піти вивісити стірку на вулиці, пильо, е, ці простинки, що вкриваються, в хаті порозвішу таке більш дрібніше. Та й будемо відпочивати вже, так? Я включила лампочку від акумулятора, включила інтернет, зараз включу Олежику мультики на телефоні і буде це чудо дивитися. Щоб не було йому скучно, поки я пораюся і вивішую стірку. А ми дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.